Всім привіт! Починаю для вас записувати влог. Ми з Женєю приїхали в місто, яке називається Сан-Луїс-Обіспо. Я в Каліфорнії живу дуже давно, але тільки нещодавно дізналася про існування цього містечка. І моя подруга нещодавно пропонувала мені поїхати, але ми тоді з Женєю не могли. І ось тільки зараз вирушили в подорож на декілька днів, щоб відпочити, розслабитись. Подобаються мені такі атмосферні маленькі містечка. І ми зупинились в дуже гарному готелі, який називається Garden Street Inn. І ти розумієш, чому він так називається. Ми коли тільки припаркувалися біля готелю, виходиш і відчуваєш запах квітів. І тут біля готелю ростуть дерева, кущики, все таке зелене, троянди, мандаринові дерева. Ми хоч вперше в цьому місці, але в нас немає цілі, знаєте, побачити все, що тут є. Хочемо просто в такому спокійному, дуже розміреному темпі гуляти. Якщо там будуть сили, бажання, ми там кудись з'їздимо, але все ж таки хочеться, знаєте, ну дійсно, щоб це було пасивно, щоб можна було відпочити. Ми тут будемо 3 дні. Сьогодні, я думаю, що ми просто по місту тут прогуляємось недалеко. Garden Street Inn – історичний бутик-готель у центрі міста, побудований у 1887 році, тож йому вже 138 років. Архітектура поєднує елементи вікторіанського стилю, італіянського та квін Анн. Готель зберігає історичний шарм з антикварними меблями, вітражами та камінами, створюючи атмосферу затишку та елегантності. Ми приїхали в автокінотеатр. Це коли глядачі можуть дивитися кіно в своєму автомобілі. Зараз приїхали на фільм «Mickey 17». Це новий фільм з Робертом Паттінсоном.
Наш вчорашній кіносеанс пройшов нормально. Взагалі досвід цікавий. Ну, мені сподобалась сама атмосфера, але явно ми не тот фільм обрали, тому що жанр цього фільму Мікі, він дуже дивний. І фільм, якщо чесно, мені не зайшов. А Жені що не сподобалося? Йому не сподобалась якість, тому що він звик і любить дивитись фільми в суперкрутій якості. Це таке, це для атмосфери, але ж <laughs> і якщо враховувати жанр цього кіно, то я б подивилась краще якийсь, знаєте, старий класичний романтичний фільм комедії. Але це класно просто мати цей досвід і на майбутнє знати. А зараз ми прийшли в кав'ярню невеличку. Я собі матчу замовлю і хочемо в парк поїхати. Тут дуже багато гарних природних місць. Ми зараз їдемо в парк, зупинилися в якомусь місці. Як такий невеличкий будиночок, це Visitor Center. Женя зайшов, а я от сижу на такому кріслі качалці, і тут гарний вид відкривається на океан, на скелі. Просто краса. Слухайте, я думаю, що тут Женя так довго в цьому Visitor Center? Тут, виявляється, цілий музей. Дуже красиво. Старовинний одяг, старовинна мебель.
Where am I supposed to be? Is it all that matters that I can't get free? Shackles on my ankles, by my feet. Seem to get tighter when I try to leave. Wonder if the navy blue sky could send me off right. Watch the stars fly.
Все. Ну все, в мене немає нічого. Ми вирішили поїхати на екскурсію в Hearst Castle. Це розкішний маєток на узбережжі Каліфорнії, побудований для медіамагната Вільяма Герста. Він створив одну з найбільших газетних імперій США, володіючи десятками газет, журналів, радіостанцій та кіностудій. Герст жив у розкоші, його замок став символом екстравагантності і сили. Також він став прототипом для головного героя фільму «Громадянин Кейн», який вважається одним з найкращих фільмів усіх часів.
Тут гостювали Чарлі Чаплін, Вінстон Черчилль. Гостями цього замку також були Френклін Рузвельт та Керрі Грант. Всі гості збирались за цим величезним столом. В маєтку понад 160 кімнат, кінотеатр. А ось в цьому мармуровому басейні, вкритому справжнім золотом, в 2014 році знімала свій кліп Леді Гага на пісню «Гай». У 1958 році родина Герстів передала замок державі. Відтоді він функціонує як історичний пам'ятник. Всім привіт! Зараз приїхала на зйомку. Сьогодні виїхала так рано, тому що в такий час зазвичай трафік, і я, щоб не запізнитися, а знаєте, приїхала ще раніше. Сьогодні буду зніматися для салону, який тут базується в Лос-Анджелесі. Це салон, який робить різні б'юті-процедури, лазерна епіляція і тому подібне. І сьогодні нас знімаються три дівчинки, і, до речі, одна з них українка також, моя знайома Каріна, інша дівчинка, американка. І так цікаво вибрали дівчат різних типажів. І це, в принципі, та тенденція, яка вже давно почалася, і до сих пір вона продовжується, коли завжди на зйомку беруть дуже таких різнотипажних дівчат. Я брюнетка, Каріна блондинка і ще одна дівчинка, вона така плюс сайз, афроамериканка. Яка в нас сьогодні гарна локація, ну краса. Так, ось і перший мій образ на сьогодні. Купальник, <laughs> не жакет. Жакет це я вдягнула, бо мені прохолодно. В нас сьогодні для кожної дівчини по два купальника. Це набагато легше, ніж каталог знімати, коли потрібно 100 разів перевдягнутися за день. Сьогодні хочу показати вам свої покупки, що я замовляла, що мені вже надійшло. До речі, деякі речі я замовила, але вони до мене прийдуть тільки в наступному місяці. Наприклад, я замовила такі класні кросівки, здається, з Іспанії. І так як це pre-order, вони мені написали, що доставка буде тільки, ну, там щось всередині травня, не раніше. До речі, зараз на мені спортивний одяг, це спортивний топ від Nike та шорти. Вони звичайні, але вони гарно сидять і матеріал класний. І знаєте, я вже їх прала дуже багато разів, а тканина виглядає супер. Шорти від Lululemon. Мені дуже подобається, в них, ну, дійсно якісний спортивний одяг. В них, знаєте, достатньо такі консервативні, я б сказала, моделі. В них немає там щось такого, як, наприклад, Ало Йога там старається щось таке робити, такий сучасний одяг. Lululemon, вони роблять такі більш прості звичайні речі, але вони класні по якості. Он, наприклад, у мого чоловіка там декілька штанів від цього бренду, і теж от щодо якості взагалі немає жодних нарікань. Те, що я замовила з Skims, бодісюти різних відтінків, різних фасонів. Перший бодісют, він коричневого кольору у вигляді футболки на кожен день під джинси, шорти. Ідеально. Тканина така прям як друга шкіра. Тепер надягнула з шортами. До речі, босоніжки теж нові, тільки нещодавно купила. І дуже зручні, і саме головне, що вони дуже легкі. Тож ця платформа, вона хоч виглядає так масивненько, але вони легенькі. Тепер ось такий тілесного кольору. Правда, я зараз з ним зливаюсь, коли я засмагну, думаю, буде взагалі супер. Ну і останній боді, просто чорний, як ви бачите, дизайн відрізняється. Наприклад, ці бретелі тут інші, а виріз трохи інший, ззаду там теж виріз інший. Але вони плюс-мінус схожі, матеріал однаковий в них. Це такі базові речі, які можна вдягати куди завгодно, під що завгодно. І як показує життя, що саме от такі прості базові речі ти носиш частіше всього, особливо тут в Лос-Анджелесі, де люди їздять на авто і взагалі якось не дуже наряджаються. Також я придбала нові кросівки New Balance. Мені подобається колір, це ніби от коричневий, змішали з сірим. Оці шнурки, вони не оригінальні, я їх замінила, я купила в Urban Outfitters. Такі декоративні, ще й з якимись штучками, там якісь прикраси, наприклад, тут метелик, тут квіточка, всякі такі декоративні елементи на взутті, сумках, одязі, вони дуже актуальні. Також я вам хотіла показати нові лофери. Це Тоні Б'янко, я купила лофери і сумку. Взагалі настільки зручне взуття, я просто не можу вам описати. Вони ще такого кольору гарного, темно-темно-коричневий. Я думаю, що по ним видно, наскільки вони м'ягенькі. Так, і сумка теж від Тоні Б'янко. Замшеве я ще, до речі, не до кінця розпакувала, надо ці штучки зараз зняти. Моїй мамі вона теж сподобалась, вона собі замовила точно таку ж.
Також я придбала собі оці шорти. Вони з такої тканини, як от костюми такі класичні роблять. Не знаю, така якась вона щільна дуже. І мені що в них подобається, що не дивлячись на те, що це міні-шорти, вони таки зробили крій, щоб вони ззаду були довшими. Але вони не виглядають так, ніби я на пляж зібралась. Тому якщо от вдягнути ремінець, як я от вдягнула, чи босоніжки там на підборах, чи на платформі, можна вдягати їх там на осінь, весну під колготки, під чобітки, і теж буде дуже круто виглядати. Так, тепер покажу вам косметику. Я купила собі олівець для губ, в мене вже таке є, Patrick Ta, але взяла в іншому відтінку, цей більш коричнюватий. Оцей перший мій олівець, який я купила, взагалі я просто в захваті від нього. Я купила його, мабуть, десь роки півтора тому і постійно ним користуюсь, і вирішила просто спробувати щось новеньке. Також від Hourglass я купила ось такий, це, знаєте, і не блиск, і не помада, це щось середнє. І відтінок гарненький такий на весну-літо, мені здається, саме те природньо виглядає. І мені ще дуже подобається, що немає такої липкості на губах і відчуття, ніби там занадто багато продукту, тому що у мене таке часто буває з блиском. Наносиш і ніби його як забагато, і хочеться якось, стерти. Ще один блиск новий, який я купила, називається Summer Fridays. Колись мені Sephora, здається, як подарунок надіслала в маленькому розмірі цей блиск, і він мені сподобався. Цей блиск, він такий більш жирненький і все-таки більше відчувається на губах. Але я не можу сказати, що це прям неприємно. Це ваніла, тож так і запах такий, як якоїсь цукерки, щось таке. Перший блиск, що цей, вони такі дуже натуральні, але, в принципі, я іншими і не користуюсь. Я ніколи яскраво губи не фарбувала. Якщо я хочу додати яскравості, виразності губам, то я просто більше їх підвожу олівцем і використовую тут інший відтінок, про який я вам казала, який я дуже люблю. Він такий трошки як з рожевим, корично-рожевий. Ну і останній продукт, який я вам покажу, це хайлайтер від бренду Anastasia Beverly Hills. І знаєте, я коли зайшла в Sephora, я звернула увагу, що зараз актуально все блискуче, дуже багато було косметики з якимось шимером, там тіні блискучі, багато різних хайлайтерів. Кожен косметичний бренд зробив щось, от, щоб воно блистіло. Зараз давайте протестуємо, як він виглядає.
Не знаю, чи видно вам чи ні, як воно блищить, бо зараз сонця не дуже багато, але насправді воно дуже сильно блищить. Я думаю, що на літо, коли там я буду засмагла, буде виглядати симпатично. Ну, тим паче, якщо вечором кудись піти. Я зараз знаходжусь на зйомках у Жені. Він знімає кліп для Marilyn Manson і Роні Радке. Це буде їх спільна пісня, і пісня класна, кліп буде теж дуже крутий. Якщо ви дивитесь це відео, це значить, що кліп вже вийшов, і тому ви можете його подивитись, посилання я залишу під цим відео. Так, на жаль, я нічого не можу показувати до виходу роботи. Я забігла, в мене був час подивитись. Завтра, на жаль, не зможу бути, буду зайнята. Але все одно класно. Мені дуже подобається дивитися, як мій чоловік створює шедеври. Взагалі зйомка буде тривати 4 дні, здається. Це досить довго.